Генерал-майора посмертно надав президент загиблому розвіднику Максиму Шаповалу. Сьогодні в будинку офіцерів прощалися із спецпризначенцем. Віддати шану герою приїхали і очільник Генштабу, і очільник Ес Бе У. Поховають Максима в столиці. Нагадаю, спецпризначенця головного управління розвідки підірвали в його автомобілі в столиці кілька днів тому. Вибухівка була закладена під днище авто і підрив здійснили дистанційно.
До будинку офіцерів від самого ранку нескінченний потік людей. Віддати останню шану розвіднику Максиму Шаповалу ідуть рідні, колеги, найвищі чиновники країни. У черзі керівник Генштабу, секретар Радбезу та президент. Петро Порошенко вже посмертно надає полковнику Шаповалу генерал-майора. Каже, один із найкращих офіцерів України чекав на це звання в День Незалежності.
Він був на острії атаці і захищав нас в найскладніші часи і в найскладніших місцях. За розвідників багато не говорять, і з'являється можливість і право говорити лише після того, як вони пішли від нас.
Про бойового офіцера з унікальними знаннями лише зараз заговорили на державному рівні. Хоч важливі справи для своєї країни він виконував давно і не на показ. Ці російські паспорти в Мюнхені президент України демонстрував на весь світ як один зі здобутих доказів, що на українському сході кадрові російські військові, а отже, це війна з Росією, а не внутрішній конфлікт, як намагається подати Кремль. І тільки після вбивства полковника головного управління розвідки стає відомо, такі важливі аргументи для міжнародних судів збирав і Максим Шаповал на полі бою і навіть на окупованій стороні. Це не прямо підтверджують сьогодні і його колеги.
Он э, выполнял особо важные задачи не только для нашей структуры, но и для всего нашего государства. В том числе и о том, о чем говорил наш президент, собирал непосредственно э, доказательства о э, причастности э, Российской Федерации, ее вооруженных сил и силовых структур к тем событиям, которые происходят э, у нас в стране.
Що Шаповал першим заходив і в Донецький аеропорт, країна почула тільки зараз. Про це навіть не знали найближчі люди. Шаповал увесь час був утаємниченим, про свої справи професіонал не розповідав навіть рідним. Ви знали тоді?
Ні, ні, ні. Він е, про роботу мало говорив.
Навіть серед близьких?
Так, навіть серед близьких.
<clears throat> Работа таких людей очень важна для всех нас, для всей Украины.
Окрім найвищого військового звання, не дочекався Максим Шаповал і свого дня народження. За тиждень він мав святкувати тридцятидев'ятиріччя свого найкращого розвідника в останню путь українці провели жалобною ходою. Відспівування та поховання на прохання родини, як і все життя провів розвідник, виконали без сторонніх очей. Ганна Бока, Денис Савченко, Вікторія Никоненко, спецкор два плюс два.